До Дня Святого Миколая на дива приємні несподіванки та подарунки очікують усі, особливо малеча. Представники народного депутата України Ігоря Рибакова напередодні свята побували в Ногород районі та привезли подарунки від народного обранця. Спочатку завітали до родини в'язовиків Форостовичі. Це подружжя, виховує шістьох гарних діточок. Для них чудовий подарунок, телевізор. Далі відвідали прийомну сім'ю в Ногороді Сіврському та поспілкувалися з господарем Леонідом Костюком. от игоря рыбакова народного депутата украины главы депутатской фракции в парламенте реформы зарады майбутнева хотим поздравить вас и вашего сына днем Сын святого николая пожелать вам добра мира удачи благополучия вообще всего самого прекрасного сказать вам большое большое спасибо что вы растите детей это будущее нашей страны мы очень благодарны Депутату Ігорю Рибакову большое йому спасибо, Вот, за подарок поддержку таку Сергійко навчається в шостому класі Новгородської школи номер два і подарунком дуже задоволений. Скажи, будь ласка, чи тобі сподобався сьогоднішній подарунок? Так а що тобі подарувала? Ноутбук. Хлібом сіллю зустрічали шановних гостей, вихованці Краснохутірської школи-інтернату. Їми пісню заспівали і про життя буття розповіли. Гості познайомилися з історією школи, побували в класних та ігрових кімнатах, спальнях. Сподобалась чистота та затишок. В актовому залі, де зібралися разом вихованці школи, урочисто вручили музичний центр та роздали солодощі. А голова районної ради Віктор Душин вручив сертифікат на комп'ютер. Свою чергу господарі передали народному депутату Ігорю Рибакову слово вдячності та картину в подарунок. Велике спасибо Ігорю Олександровичу Рибакову за те, що зумів організувати поїздку до наших дітей. Його представників за вручення подарків. У нас дуже рідко бувають такі гості. Діти залишились задоволені, діти хотіли пообщатися з представниками народного обранця, і тому я думаю, що для них сьогодні це було свято.